Всім привітик! Це п'ятий епізод виживання на сервері з модами. І ми продовжуємо будувати будинок. Приємного перегляду.
Я бачив, що там є магія, яка дозволяє автоматично ставити блоки.
Рандомні
Але чи дайте подивлюся, що для неї треба. Це було б досить зручно. От поставити блок. Ага, всього лиш потрібна от така штука. Мені здається, я його запросто можу зробити. Зараз, секунду. Значить, де там place a block? Есенції маніпуляції. Я начебто навіть пам'ятаю, як її робити. Потрібна кнопка, годинник і redstone. Ти що не? Тебе нам треба. Ага, воно зразу. Стіл зразу його забрав. І ще нам потрібно. Це роздавач, начебто. Це треба крафтити. Упс. У мене немає кругляка. Можу зробити? Роздавач не можу. Ясно. Значить, мені потрібно трохи кругляка. Тримай. Окей. Але проблема треба в тому, що нам треба ще одне закляття. Ні. Чомусь, якщо стріляти повільно, то більша шкода наноситься. Я не знаю, чого так. Так ось, нам потрібно ще одне заклинання. Капець. Рандомізатор нам потрібен. Потрібно два рожевих коврики. Для цього мені потрібен червоний барвник. Потрібно знайти червоні квіти якісь. Піду, значить, схожу за квітами. Не знаю, чи був сенс, що я пробував по повітрі бігати. Може, візьму декілька на всякий випадок. Це щось з ботанії.
Знаєте що? Давайте заодно... Блін, я хотів би сюди тут розвідати, але в мене немає зброї. І дерева при собі начебто немає. А ні, є дерево. Це чудово. Залізо, звісно, нема. А, є залізо. Добре, можна зачищати. Якщо чесно, я вже тут був, але далеко не заходив. Що, тут вже нічого цікавого на вході немає, але треба перевірити, що там є далі. О, класно, рюкзак з можливості бачити в темноті. Мені його, звісно, зараз не потрібно, але... Так, я побачив діамантову руду, і мені треба добути цим шовковим дотиком. У мене є якраз гліф на шовковий дотик. А гліф на вдачу чомусь не робить. Тому все-таки прийдеться робити потім кайло. Ого! Зілля відновлення манни? Це цікаво.
Тут був дуже гучний звук перемоги над драконом, але я побережу ваші вуха. Достатньо, що мені прийшлось це чути.
Угу. Більше луту випадає з вбивства мобів. Цікаво, цікаво. Правда, поки що я використовую нічне бачення. Один діамантик. Цікаво, чому він... Я знаю, чому це звичайний діамантова, а не сланцева. Тут мала бути генерація діамантової руди, але генерація печери її з'їла. Обідно. Але при цьому досить цікаво.
Мені цікаво, чи там часом немає того міста, але ніби не бачу, що там було. Хоча я можу трошки щитерити і подивитися. Ні, підземного міста тут немає. Так, діамантова лопата. Нехай буде. І штани теж непогано. І сокира. Так, тут пусто. О, якраз лопата знадобилась. Так. І все, тут нічого більше нема. Тут теж без руд. Ай-яй-яй. Так, золото мені. Ой, діамантик. Тут пусто. І тут, напевно, теж, так? Ще один прохід там знаходиться. Як мені сюди попасти? А. Тут у нас що? Нічого. Окей. О, діамантик. О, ого, класно. <laughs> Приємно. Звісно, нічого тут немає. Але цікаво. Як бачите, в мене тут я собі додав два заклинання. Це верстак і ендер скриня. І в мене вже все заповнено. <laughs> Капець. Треба щось викидати. <clears throat> Так, я хотів рандомайзер. Так, будь ласка, тримай. Капець, який тут хаос.
Що ж, тепер давайте пробуємо створити заклинання на дотику. Ставити блоки. Place block. Randomize. Create. І припустимо, ми заберемо все звідси. Цей і. Окей. Три. Ой-ой. А воно. <laughs> Окей. Воно ніби ставить його цей, але бачите, воно ставить завжди одинаково. <laughs> Якого фіга? Ні. А, відстій. Я, напевно, не зможу ставити сходи. Зараз попробуємо. Це саме більше розчарування. Але гаразд. Добре. І вже із ним. Я хочу його зробити більш гострішим попід верх. Давайте <laughs> хоч би так попробуємо, що даремно цей скіл створювали чи що. Ой. Окей. Раз, два. Щось я навіть не знаю. Нібито виглядає непогано. Щось так собі рандомізатор спрацював. Мені подобається все менше і менше. Окей, добре. І тепер звичайні стіни. Чого я можу зробити стіни? Ясно. Тільки з... Я ні з чого не можу зробити стіни. А, блін. Крім того, що це не стіни. Добре, я потім щось придумаю собі. Воно було гостріше виглядало. Добре. Тепер мені якось потрібно ці штуки поставити.
А. Та що за фігня? Ні. А. А. Так, я цього не розумію. Що відбувається? Там так важко попасти, що капець. Мені його не потрібно тут. У мене є? Кера хоче. Ну, могло бути гірше. Так собі, звісно. Цей, але дійсно могло бути гірше. Добре. Вершинка трошки загружена виглядає. Типу ось цей блок тут лишній. Можна його замінити на ось такий. Тільки раз вже так, то щось отаке можна краще. Ну що ж, ніби в загальному, як воно буде виглядати, я розібрався. Далі лишається тільки зробити всі решта сторони. Може, в інакших геометричних фігурах буде трошки інакший візерунок. Але так. Далі мені лишається просто це все зробити.
Час історій. А тепер поясню, що сталося. Мачо попросив допомогти забрати його речі, тому що він вмер в бастіоні. Я допоміг забрати його речі, знайшов в нього цікаву книжку, захотів її попробувати на ньому і вбив нас двох разом з нашими речами. Незручненько вийшло. Хто міг подумати, що блискавки знищують речі, правда ж? Так що це був десь третій раз, як я втрачав всі свої речі. І, напевно, перший раз для Мачо.
Ну що ж, якось поки що так виходить. Я нічого особливо нового не придумаю, просто самий дизайн ставлю на дві сторони. Для скла потрібно буде залізо накопати. Ще цю сторону. Тут кришу, не знаю, якось заокруглю, напевно, отак от лінією. І ще вежу. Я тут, як завжди, трошки відволікся. І так, це я зроблю трошки раніше, це типу стіл зачарування. Наприклад, зачаровувати інструменти і броню тут дуже невигідно. Але тут ще і крафтяться різні речі. Вау, як цікаво. Зараз попробую. Це типу має бути управління, керування складом. І мені просто стало цікаво, як я буду будувати склад. Я ще не закінчив, звісно. <laughs> Але я просто постійно відволікаюся. Вау. Це що, прям автоматика? Виглядає круто. Наприклад, ось так. Воно не приєднане. Його якось приєднувати, напевно. Бляха, потім розберуся. <laughs> Продовжую будувати. Гадайте, хто знову відволікся? Це я. Одним словом, я спустився під землю, бо я подумав, що я хочу з кальциту будувати верхню частину своєї вежі. Але я знаю, де є аметистові печери на моєму старому місці, але захотів знайти нові аметистові печери на новому місці. Але щось не знайшов. Мені це не подобається. Добре, мінус павук.
До речі, складність від вчорашнього дня. Вчора вона, виявляється, була на низькому рівні. Тепер це середня складність. Це ще маловато насправді, але... Добре, 3 стаки, бо думаю, я особливо процес будівництва не дуже записую, тому що мало на що і дивитися. Я просто пробую різні блоки.
І по якійсь незрозумілій для мене причині я не встигаю добудувати в цьому епізоді. Можливо, я дуже відволікався, але це не точно. Але в будь-якому випадку підпишіться, щоб не пропустити наступний епізод. Там я точно добудую.